Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Цікавився не лише Фаріон, і хвилювався за батька. Крім того, говорив про самогубство, якщо його візьмуть. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко заявив, що вбивство мовознавиці Ірини Фаріон відбулося з переробленого пістолета. Крім того, слідство вважає, що підозрюваний у вбивстві міг готуватися також до чогось наступного, оскільки цікавився засіданнями облрад та деякими політиками. Про це Клименко повідомив під час брифінгу, присвяченому розслідуванню справи. Також підозрюваний підготував лист на випадок, якщо щось піде не так. Ми проаналізували телефон підозрюваного, там є прізвища інших політиків. Засідання облрад, він цікавився цим фактично після повернення в місто Дніпро. Тобто він продовжував аналізувати та шукати когось, хто може цікавити його як фігуранта. Через півтора дня після скоєння вбивства він вже відійшов від того, що зробив, і, можливо, готував наступну операцію, повідомили під час брифінгу. Так, підозрюваний склав свій прощальний лист на випадок, якщо щось піде не так. Він підготував смс-повідомлення, проте не відправляв його. У листі йшлося про те, що в першу чергу підозрюваний переймається за свого батька. Наразі експерти аналізують невідправлене повідомлення. На думку слідства, вбивство відбулося з переробленого пістолета. Набої для вчинення злочину злочинець, ймовірно, міг замовити через інтернет. Донька мовознавиці Ірини Фаріон Софія Семчишин прийшла сьогодні до суду у Львові, де обирають запобіжний захід 18-річному В'ячеславу Зінченку, підозрюваному у вбивстві її матері. Як передає кореспондент УНІАН, вона поставила кілька питань затриманому юнакові, проте відповідей не отримала. Навіщо ти її вбив? Який у тебе був мотив? Ти знаєш, що у неї двоє внуків, що вони її дуже люблять. Ти падлюка, ти будеш там же разом зі своєю мамою. Що б ти відчував, якби вбили твою маму? Емоційно звернулася до підозрюваного донька Фаріон. Хлопець на її слова не реагував, він поводився спокійно, навіть дещо зверхньо. Увесь час гортав сторінки своєї кримінальної справи, зрідка дивився на присутніх. Немає що сказати, ти розумієш, що ти зробив, сказала Софія. Вона додала, що справа її матері житиме вічно, її справа, ідеї, цінності. В той же час правоохоронці будуть слідкувати за тим, або вбивця не здійснив самогубство в камері. Ігор Клименко повідомив, що по прибуттю на місце вбивства Ірини Фаріон поліцейські вилучили гільзу калібром 9 на 18 мм. Наразі вона на експертному дослідженні. Зброя специфічна, не бойова. Патрони проступили в Україну у 2017-2018 роках. Близько 1 мільйона штук. Наразі слідство встановлює, коли і де була придбана зброя, зазначив міністр внутрішніх справ на брифінгу у Львові. За хвилину до вбивства камери відеоспостереження зафіксували підхід підозрюваного до місця, де стояла Ірина Фаріон в очікуванні таксі. Після цього чоловік одягнув червоні рукавички, доклав патрон у патронник та здійснив постріл у жінку. Попередньо підозрюваний відійшов до Ірини Фаріон на досить близьку відстань. Після скоєння злочину він втік з місця події, що фіксують камери спостереження. За 2 дні, коли у Львові тривало прощання з загиблою, підозрюваний залізницею виїхав Дніпра. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.